Коли от е, був Майдан і починалося Еспресо, ми на роботу навіть разом одне одного по дорозі підбирали, на таксі приїздили разом, тому, ну, тому що була небезпека там, що тут міліція якась приходила, якісь, ну, ліві люди приходили, тут постійно нас фоткали біля цього. І потім, як виявилося, що, виявляється, канал «Еспресо» був один з в списку на зачистку під час Майдану. От, е, за цим столом, в принципі, починалося мовлення телеканалу «Еспресо» наприкінці листопада дві тисячі тринадцятого року. І от я, і була в мене ще колега Анастасія Мельник, ми з нею вийшли в ефір о сьомій годині ранку і фактично розпочали мовлення телеканалу «Еспресо». Якраз напередодні тоді мали підписувати угоду про асоціацію, яку не підписали, і фактично розпочався Майдан, ну, який висвітлював телеканал. От, власне, ця студія, тут нічого не змінилося, ті ж самі стіни, ті ж самі книги, можливо, тільки що додався приймач, чайник, там, ну, чи цей заварник. Було три камери і двоє ведучих. І ми так е, зранку починали і працювали. Ця студія, вона тепер нова, її зробили буквально, коли ми робили переформатування, повністю плазми спеціально знімають для того, щоб було, ну, воно синхронізувалося з порою року і з е, часом, який там, значить, на вулиці. Це постійно у нас оновлюють це відео і показують, що відбувається. Від початку тут була студія ще, в якій виходила програма «Вечір з Миколою Княжицьким», тут виходив Вересень Спортінг. Ну, власне, тут починалася робота зовсім іншому стилі. Тобто сидить гість на дивані, такий напівморок, <laughs> значить, сидить ведучий Микола Княжицький, і вони говорили про якісь важливі такі ціннісні речі, про актуальні речі. Ну, от, ну, воно в такому просто зовсім іншому стилі. Тепер це новинна студія, фактично, яка працює м, кожен день, постійно. І тут звідси виходять, ну, найголовніші студійні е, студії телеканалу «Еспресо».
Через зміни у графіку. Напередодні спікер Верховної Ради Андрій Парубій представив новий формат.
Тут двоє ведучих, і там гість, і отак постійно. Ну і от, бачите, ведуча новин, вона виходить з іншої студії, її теж оновили.
Дякую вам. Ну це ж вираховується не головою Верховної Ради, це вираховується як еквівалент від заробітної плати. Я пригадую, для мене.
А тобі стільчик не купили біленький, да? А тобі стільчик біленький не купили, ні? Ну нічого. Це наша ведуча теж. Це тут преддверие рая, а це сюди. Так, тут вас будуть фотографувати. Я Ну, це ньюзрум. Тут готуються новини.